Привіт, малята! Дивіться, яка до мене прийшла дівчинка. Це Софія. Уважно подивіться, чого у Софії є два. Так, у неї є два ока, два вуха, дві руки, дві квіточки та дві ноги. Дуже часто кажуть не два ока, а пара очей, пара вух, пара рук або пара ніг. Пара – це два взаємопов'язані предмети, які не можуть існувати один без одного. Наприклад, шкарпетки, які продаються в магазині в парі, їх двоє. І по одному їх носити не можна. Взимку ми носимо рукавички, це теж пара. А тепер у мене для тебе є завдання. Подивись уважно, де загубились пари шкарпеток. Де пара жовтих шкарпетків, де фіолетових, де червоних, а де синіх. Знайди всі-всі пари шкарпеток. Молодець! А тепер знайди пари усіх рукавичок.
Молодець. Ой, подивись, хто це? Їжак. Скільки у нього яблук на колючках? Одне. Але він хоче з'їсти два яблука. Скільки яблук ми додамо йому на колючки, щоб у нього було два яблука? Так, ще одне яблуко. Один додати один буде два. Щоб позначити число 2, використовують цифру 2. Пливе лебідь у ставку, вигнув шийку він тонку, хвостик вгору ще й підняв, цифру 2 нам показав. Цифра 2 наче лебідь. А тепер спробуємо написати цифру 2. Уявіть, що ви в повітрі пальчиком пишете цифру 2. Молодці! Тепер подивіться, на якій картинці є два предмети. Дві рибки, дві квітки. А на якій картинці два кораблика? Правильно. А на якій картинці два літака? Так, молодець. А тепер виклади цифру 2 з будь-яких предметів.